Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Вітаю! Сьогодні ми з вами поглянемо на живу карту Північної Америки. І повірте, вона приховує одну дуже цікаву географічну загадку.
Ну, зазвичай як буває, природні зони на континентах лягають такими собі смугами зі сходу на захід. Все логічно, все підкоряється клімату. Але тільки но гляньте на Північну Америку. На півночі все ніби як треба, а от у центрі – бац, і все перевернулося. Зони раптом вишикувались з півночі на південь. Що ж це таке? Що змусило природу, так би мовити, відійти від власних правил?
І відповідь. Вона криється у величній кам'яній стіні. Уявіть собі, гігантська стіна, що просто прорізає континент і диктує свої закони всьому – потокам повітря, води і, зрештою, самому життю.
Ну що ж, давайте почнемо. Наша мандрівка стартує з самої верхівки світу, звідки, власне, і починається ця історія. І це царство вічного холоду.
Отже, ми в арктичній пустелі. Це, до речі, найпівнічніша природна зона на всій планеті. Просто уявіть собі ці безкранні простори – Гренландія, Канадські острови. Тут суша – це в основному лід і голий камінь. І все ж таки життя є, неймовірно стійке. Десь на скелях туляться мохи та лишайники. А от тваринний світ, він повністю залежить від океану. Саме там у воді кипить життя – моржі, тюлені.
І, звісно ж, тут є свій король, справжній гігант, білий ведмідь. Тільки вдумайтесь, вага майже півтони, а ще густезне хутро і, увага, 10-сантиметровий шар жиру. Це ж просто ідеальна машина для виживання там, де температура, майже ніколи не піднімається вище нуля.
Так, рухаємось трохи на південь. І от ми вже в тундрі. На перший погляд, що тут такого? Безкрая безліса рівнина, та й усе. Але її головний секрет, її таємниця прихована глибоко під ногами.
І цей секрет називається вічна мерзлота. Це не просто замерзла земля. Уявіть собі шар ґрунту, промерзлий на глибину до 400 метрів, і він не тане тисячоліттями. І ось що цікаво, влітку верхній шар, звісно, відтаює. Але ця крижана лінза під ним не дає воді піти вглиб. І що виходить? А виходить те, що вся тундра перетворюється на гігантську мережу з мільйонів, просто мільйонів озер та боліт.
І як тут виживати? А от подивіться на цей дивовижний приклад адаптації. Це вівцебики. Вони, між іншим, блукають тут ще з часів льодовикового періоду. І за цей час вони розробили просто досконалу тактику захисту. Як тільки вони помічають вовків, відбувається щось неймовірне. Миттєво. Вони стають у щільне кільце, ховають малих і вразливих телят усередину, а назовні виставляють непробивну стіну з рогів та копит.
Ну що ж, залишаємо крижані вітри позаду і продовжуємо нашу подорож на південь. Ми входимо у велетенський лісовий пояс континенту. І тут ландшафт змінюється просто кардинально.
І от що цікаво, тут можна на власні очі побачити дивовижну трансформацію. Починається все з півночі, де розкинулася сувора тайга, величні ялини, сосни. Рухаємось далі на південь, і вона плавно-плавно переходить у мішані ліси. Тут хвойні дерева вже починають поступатися місцем кленам, букам. А ще південніше, де клімат вже м'який та вологий, там вже панують широколисті ліси. Це царство дубів і тюльпанових дерев.
Звісно, багатство лісів означає і багатство фауни. Тваринний світ тут набагато різноманітніший. Це ж домівка для таких знакових видів, як ведмідь грізлі, лось, бобер і навіть опосум. А опосум – це, між іншим, єдина сумчаста тварина на континенті. Такий собі живий доказ давніх зв'язків із Південною Америкою.
Так, а тепер, покинувши затінок дерев, ми виходимо на абсолютно відкриті простори. Ми потрапляємо в трав'яне серце континенту. І саме тут, в цих степах, розгортається справжня екологічна драма.
Колись ці землі, прерії, повністю належали бізонам. Спробуйте просто уявити цю цифру. За оцінками, їхня кількість сягала 600 мільйонів. 600 мільйонів особин. Ці велетні були настільки численні й могутні, що в них, по суті, не було природних ворогів. Вони самі були силою, що формувала ландшафт.
А потім, раптом, буквально за кілька десятиліть у 19 столітті, ця гігантська популяція опинилася на межі повного, тотального зникнення. Що сталося? Як такий колапс взагалі можливий? Ну, обставини різко змінилися. По-перше, залізниці. Вони відкрили доступ до найвіддаленіших територій. А по-друге, вогнепальна зброя. Вона уможливила масове комерційне полювання в абсолютно небачених до того масштабах.
На щастя, в самий останній момент, коли здавалося, що все втрачено, спрацювали перші природоохоронні рухи. Невелику крихітну кількість тварин вдалося врятувати. І сьогодні, завдяки цим зусиллям, найбільше стадо вільних бізонів живе під захистом у національному парку Вуд-Баффало. Це, до речі, об'єкт світової спадщини ЮНЕСКО.
Але самі прерії, вони змінилися до невпізнання. Сучасні прерії – це зовсім не те, що було раніше. Там, де колись були безкрайні трави на неймовірно родючих чорноземах, тепер розкинувся головний аграрний пояс континенту. Природна рослинність, її майже не залишилося. Все поступилося місцем полям.
І от, власне, ця історія про бізонів та перетворення прерій, вона й підводить нас до розгадки. Пам'ятаєте нашу головну загадку? Чому природні зони раптом стали вертикальними?
А причина ось у чому. Гігантський гірський хребет Кордильєри. Він тягнеться вздовж усього західного узбережжя. І він працює як величезний бар'єр. Він просто не пускає вологе повітря з Тихого океану вглиб континенту. Вся волога, всі дощі випадають на західних схилах, а центральні райони, вони опиняються в так званій дощовій тіні. І саме ця сухість, цей дефіцит вологи і створює ідеальні умови для прерій, які витягнулися з півночі на південь паралельно горам.
Тобто висновок насправді дуже простий. Головний архітектор, який намалював цю унікальну живу карту Північної Америки, це взаємодія гірського рельєфу і розподілу вологи. Виявляється, не лише температура, а саме доступ до води – ось що визначає абсолютно все.
І все це, звісно, залишає одне важливе питання на майбутнє. Адже глобальний клімат змінюється, а разом із ним змінюються і режими опадів. Тож як може бути переписана ця дивовижна, визначена горами жива карта – це питання, над яким варто задуматись.